Друзі, всім привіт! У нас сьогодні субота, і дуже дякую всім, хто підписався, бо за тиждень аж цілих одинадцять підписок на YouTube-каналі. Дуже дякую, скоро, сподіваюся, буде п'ятдесят. Що я хочу запропонувати нам сьогодні малювати? Ми продовжуємо листівки з назвою «Космічна», ми всі складаємось з космічного пилу, і ми малюємо на чорному фоні. Ви можете малювати на білому, це не має значення, просто воно таке контрастне і дуже цікаве. І я їздила на поле соняшників, зараз вони розквітають, і побачила, що вони, коли роз, починає розкриватися квітка, то дуже багато спочатку відкриваються, да, зелені такі штучки і жовті. І я вирішила, що в нас буде такий нестандартний соняшник сьогодні, він буде розкриватися. Для цього нам треба жовта краска, будь-яка. Я буду брати, як завжди, лимонний і просто жовтий, біла фарба. Червону помаранч я собі відклала, щоб воно було. Зелений взяла з всіх відтінків. В мене є смарагдовий зелений, жовтий і світло-зелений. Можна взяти блакитний. Отут ми крапочки ставимо. Якщо у вас немає такого набору зелених красок, нічого, фарб, нічого страшного, просто будемо домішувати синій. І так, поїхали. Як завжди, я малюю листівку, я поділила на два. Ви можете по всьому, як ви хочете, простору картони, картонки. В мене розмір А п'ять, я... Зараз подивлюся, так, я відступаю по три сантиметри з кожного боку, от в мене така рамочка. І ми виходимо за межі. Тут в мене недомальований він, і я малюю такий от кружечок. Що мені дуже сподобалося в соняшнику, коли я на нього звернула увагу, це в нас росте на городі, те, що він був як такий, як це, пересікаються в нього лінії такі, наче мандала всередині ці сімечки. Я точно так же насіння роблю, отак от перекреслюю, я хочу зробити, і дивіться, тобто чотири на чотири, і хочу от такі зробити пелюсточки. Не знаю, чи вийде в мене чи ні. Тут я намагалася, не знаю, чи проглядається. І от по цим пелюсточкам намалювати, як розміщується, як розміщується насіння. Я використовую білий карандаш акварельний, він потім в мене піде, коли я почну малювати фарбами з водою. Ви можете використовувати будь-який. Це не страшно. Гуаш, ми малюємо гуаш, гуаш його замалює. Далі в мене йде стебло. Від стебла отут в мене йде листя, це я його центрувала. І одне листя достатньо таке, воно звичне в нього, да? Воно наче як долонька. Тут.
Так, і отак от я собі просто обережно намітила, але, мабуть, може тут треба буде витерти. І в нас точно так же, отак можна намітити, будуть йти гарні такі зелені, зелені штуки. Вони можуть бути аж довгі, наче стріли такі. До речі, оця зелена штучка, пелюсточка, чи як там воно на соняшнику, я не знаю, вона ну дуже красива. І коли крізь неї світиться сонце, це вообще бомба. І, до речі, він настільки багатошаровий, що одна одну перетинає штучка, і одна одну. Єдине, що в мене тут по композиції, отут можна побачити, дивіться, не дуже вдало, бо ми завжди, коли малюємо, по правилам композиції, більше повітря повинно бути над головою, це ж голова соняшника, соняшника буде над головою людиною, і перед обличчям, наче ми дихаємо. А в мене тут, бачите, більше повітря внизу, і отут я точно таку ж помилку, до речі, я і пам'ятала, роблю. Як неї можна позбутися, навіть не знаю, якось опустити вниз, або отак от багато землі залишити. А, так, і а, отут в мене ще були зелені, я підглядаю. Спочатку я, коли малювала, дивилася на соняшник безпосередньо, от його бачила. До речі, коли малюєш по-живому, ну я не знаю, як це сказати, да, на пленері, не з якоїсь картинки, то це набагато цікавіше і набагато більше енергії воно дає, коли малюєш не так. І я, до речі, хочу, хто на виноградарі, спробувати такі малювання по суботам. Це я заявляю, наступну, може, зробимо. І дивіться, і тут я вимальовую поверху. Головне не заплутатися в своєму малюнку, бо, бачите, дуже багато ліній, і мені треба буде потім зрозуміти, вообще, що я хотіла передати. І вже вимальовую жовті. От вони ще не розкрилися, вони туляться до цього насіннячка всередину. Жовта моя фарбочка туди всередину тулиться. Я так... І вони десь, оп, розходяться десь поруч. І ще будуть перекривати мене зелене. Я поки що не намальовую, буду підглядати. Так, дивлюся. Ми, як завжди, підказую, починаємо зі світлого. Я відклала собі дві такі, два пензлика. Один колос називається двоєчка, а тут десяточка, це інша якась фірма. Я буду двоєчку використовувати. І так, з чого я починаю? Я беру лимонну жовту. У мене така, зараз, може, поміняю, бо дуже сильно ця штучка, секунда. Поміняла собі палітрочку, бо та дуже сильно впитує фарбу. Я беру жовту.
Додаю трішечки білої. Я завжди не дуже правильно працюю, я одразу пензлем лізу в фарбу. Краще, звісно, або якоюсь лопаточкою вибирати, бо потім треба промивати всі фарби. Ну, тут вже хочеться, ти вже в процесі і хочеться вже лізти туди. І просто замальовуємо всі наші найяскравіші. Да? Жовте – це в нас е, наші пелюсточки. І от я їх замальовую. Щоб вони були яскраві, я стараюся багато так гарненько промальовувати туди. От доходжу до цього місця. Тут вони в мене такі трішки разом. І в мене вони починають розкриватися. До речі, така цікава ситуація, от жовтий і білий колір. Я так, це наш прапор, я ніколи про це не думала, а недавно просто, коли малювала акварелью, згадала, що все, що в нас виблискує на сонці, світло якесь, то можна лимонним жовтим промальовувати акварелькою ці місця, навіть під якусь фарбу, якщо ви будете потім зверху якусь іншу покривати. А всі тінюшки, вони малюються синьою. Тобто в нас на нашому прапорі і ніч, і день, ну, дві такі, дві речі, від чого світ неможливий, да? І тінь, і сонячні краплі. Так, я намалювала такі штучки. Далі, дивіться, в мене є жовта фарба, я вже малюю крапочки. Крапочки я буду малювати по контуру моєї листівочки. Я не знаю, як воно вийде, отак по контуру. Можливо, потім ще треба буде наприкінці жовтої, щоб вона була на поверхні, відпромалювати ще раз. Тут. І ще трішечки жовтої намалюю всередині соняшника, але буду по цим лініям. Буду йти по цим лініям. От сюди. Оці пелюсточки, як я намалювала, отак вони мені будуть всередині. Може, це буде, як знаєте, може ми так і зробимо зараз, це я імпровізую на ходу, як основа. І знову повторюся, що класно, виходить, я ці крапочки додаю, це більше у нас виходить якогось такого уповільнення малювання, да? Бо треба ж кожну крапочку промалювати. Але завдяки цьому ми трішечки відпочиваємо, і це така, ну, наче механічна робота в малюнку. Другу жовту промальовую.
Це буде в мене як основа. Я коли дивилася на квітку, в неї виходило, що вона така, це виходить ще не насіння, а оці хвостики в насіння, які потім відпадають, і насіння коричневіють спочатку, потім відпадають, і насіння стає вже чорним. Да? А поки що серединки, середин, серединки у соняшника, вони такі світлі. І що цікаво, всередині вони ще салатові, вони зелені, а вже по краям починають коричневіти, але ще не коричневий відтінок, а ще відтінок такий помаранч з легким червоним. І ми так і будемо їх замальовувати. Крапочки ставлю. Так. І тут у нас десь малюночок буде закінчуватися, тому я не довожу до самого кінця. Може, тут будуть ще крапочки. Тут у нас будуть ще крапочки розходитися, отак. Такое. Я не знаю, чи ми вгадаємо цей малюнок потім, чи ні. Ну, ми його робимо. Є. І відштовхуюся від жовтого. Ми можемо зараз піти шляхом до жовтого доєднати помаранч і промалювати листя, але я хочу взяти зелену. Ви можете взяти або будь-яку зелену, я взяла світло-зелену. І цю фарбу додам до палітри, до того жовтого, який він був. У мене вже така підсушена фарба. Може, треба буде залити її водою, не знаю. Я дійсно дуже люблю гуаш, коли ти її купляєш, вона така жива, м'яка. Але є то, що є, зараз теж вона класна. Особливо фарби, коли вони професійні, то вони дуже прикольні. Так, і я починаю вимальовувати оце листя. І тут дивіться, ми можемо, ми все рівно потім будемо замальовувати більш темним відтінком. Тут вже як ви хочете. Ви можете або листячка по контуру і залишити. Це такий ефект, наче сонце ззаду під, підсвічує його, або цілий. Я отак от цілим, от просто зеленим замальовую все. Нехай буде. Воно в мене достатньо такий ненасичений колір прозорий. Якщо хочеться більш насиченого, треба додати білий. Білий не дасть мені так просвічуватися на чорному. О, тут десь, тільки сказала про білий, десь він там доєднався. І вимальовуємо. Соняшник теж дуже цікаво про нього. Він же багато бере як соняшник, так і кукуруза. Дуже багато беруть від землі. І взагалі вважається бажано, що якщо один раз соняшник був, це такі розказні, те, що чула, то й розказую. Якщо він вже ріс на полі, то бажано це поле засадити потім іншою якоюсь культурою. Тобто дати відпочити і після кукурузи, і після соняшника. А в нас, я дивлюся, поля, ті, що я люблю дуже, я дуже їм радію, бо жовтий колір, ти коли бачиш, ти просто от, ну, я не знаю, це така якась радість, наче сонце там світиться. Але якщо так задуматися, то ці поля, звісно ж, вони виснажуються, земля. І дивіться, зеленим я замальовую і свою квіточку. А, якщо придивитися до листя самого соняшника, то можна побачити, що в нього йдуть такі прожилки на ньому, вони більш світліші за листя. Листя в нього а, таке трав'янисто-зелене, не такого кольору, як я вимальовую, але я буду зверху ще якусь класти якийсь відтінок. Так, отак. І дивіться, теж от суха, е, сухий пензлик, їм я наче отак от накидаю такі штучки і залишаю. Так, що ще в мене було зелене? Зелене в мене була серединка, серединка соняшника. Можна зараз спробувати її теж прокапати, прокрапати. Раз, два, три. Я а, по цим пелюсточкам, які мені, як мандала, да? Соняшник наша мандала. Починаю це робити. Це важко, тому що коли воно спочатку намальовано, це ок, а зараз треба вгадати. Бачите, не домальовую, це в мене серединка, вона буде переходити до кольору помаранчевого і червоного. І не хочу це загубити, тому йду по лініям. Єсть. Далі, що ще можна зробити? Можна знову крапочки поставити отут, от, по краєчкам. Пензлик гарно промиваю, теж, щоб він був такий достатньо тонкий. І по краєчкам пішла. Є така краса. Я почала з зеленого, я продовжую з зеленому. Ви можете додати сюди блакитну фарбу, або ж я беру, в мене є якийсь темно-зелений чи ярко-зелений, беру цю фарбу.